Привіт, малята! Я дуже радий вас всіх бачити. Сьогодні ми з моїми друзями ходили на вулицю. Ми каталися на ковзанах, будували замок з льоду, ліпили снігову бабу, гралися в сніжки і дуже-дуже замерзли. І я запросив своїх друзів в гості попити чаю. Але я зовсім не знаю, який посуд потрібен для цього.
Кухонний посуд – це посуд, в якому готують їжу. Це кастрюля, чайник, друшляк, сковорідка, ополонник. Столовий посуд потрібен для прийому їжі. Тарілка мілка, тарілка глибока, салатниця, столові прибори, супниця. Чайний посуд потрібен для того, щоб пити чай. Це чашка, блюдце, чайник для заварки, сахарниця, молочник, цукерниця. Малята, давайте пограємось. Велика кастрюлька якого кольору? Правильно, червоного. А поменше кастрюлька якого кольору? Так, синього. А маленька кастрюлька якого кольору? Жовтого, правильно. Малята, а зараз давайте підберемо до наших блюдець відповідного кольору чашку. Синя чашка на яке блюдце ставимо? Правильно, на синє. А червону чашку на яке? Так, на червоне блюдце.
А зелену чашку? Правильно, на зелене блюдце. А жовтеньку? Так, на жовте блюдце.
Дякую вам, малята, що ви розповіли мені, який буває посуд. Тепер ми з Кузею знаємо, що пити чай потрібно з чайного посуду. До побачення, малята! Чекаю вас в гості.